Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи в Москві, горять підстанції на різних вулицях. Пів столиці окупантів без світла. Били по наведенні росіян, які виступають проти режиму Путіна. Паралельно з цим вночі у російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Очевидці повідомили про спалах та пожежу з боку електропідстанції у Литкаріно. За попередніми даними, понад 10 населених пунктів Підмосков'я було знеструмлено. Повідомляється, що електрика почала повертатися до будинків і квартир через півтори години після того, що сталося. В той же час щойно російське міністерство оборони заявило, що протиповітряна оборона нібито знищила 11 дронів камікадзе у Московській, Тульській, Калузькій та Брянській областях. Загалом нарахували 21 безпілотник. Втім, це не так. Масована вечірня атака закінчилась успішно. А місцеві пабліки пишуть про влучання БПЛА у багатоповерхівку в російській Тулі, а вранці били по ТЕЦ. Зазначається, що безпілотник врізався у квартиру на 12-му поверсі житлового будинку на вулиці Хворостухіна. Постраждали троє осіб, всіх мешканців евакуювали. Джерела стверджують, що в багатоповерхівку попав не дрон, а російська ракета ППО. Крім того, годину тому в Туві на Шагонарській ТЕЦ стався вибух. Там спалахнула пожежа. Станом на 6 ранку за київським часом було відомо про 18 постраждалих. Також під завалами шукають трьох людей. Тим часом глава Туви Владислав Ховалих у своєму телеграмі повідомив, що на місці з'ясовують причини надзвичайної події. Споруду оточили та залучили спецслужби. Також у Туві створюють оперативний штаб. Туди увійдуть керівництво МНС, МВС, Росгвардії, регіонального Мінохорони, МінЖКГ, Мінтопенерго, служби ГО та НС. Близько 9 вечора у Білгороді та в Білгородському районі оголосили повітряну тривогу. Губернатор Гладков звернувся до мешканців і закликав їх перебувати вдома та не підходити до вікон. Трішки пізніше він заявив, що у Білгородському районі система ППО буцімто збила БПЛА літакового типу у районі села Ближнє. Губернатор Воронезької області зранку заявив, що в регіоні буцімто виявили кілька безпілотників. Він запевнив, що їх усіх збили. Цікаво, що цього ранку вибух чули жителі селища міського типу Анна у Воронезькій області. Неподалік там розташована нафтобаза. Також російський телеграм-канал «База» заявив, що наші військові буцімто намагалися атакувати військовий аеродром «Балтимор», розташований у Воронежі. Буцімто БПЛА збили за кілька кілометрів від об'єкта. Крім цього, пишуть, що ще два БПЛА буцімто були націлені на нафтобазу в регіоні і що уламки одного з них впали на території підприємства. Місцевий губернатор намагався запевнити, що буцімто в регіоні збили три дрони. Однак на відео, яке виклали самі росіяни, видно густий дим. У Курській області теж було неспокійно. Росіяни кілька разів бідкалися на атаку безпілотників. Під час першої атаки губернатор Курської області Старовойт заявив, що горить склад пально-мастильних матеріалів. ЗМІ уточнили, що безпілотник потрапив прямо в резервуар із паливом. БПЛА атакував Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат імені А.В. Варичева у Залізногорську. Постраждалих не зафіксовано. За кілька годин російські ЗМІ повідомили, що БПЛА нібито знову вдарив по Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінату імені АВ Варичева. Росіяни звинувачують в цій атаці Україну. Джерела 24 каналу ГУР теж заявили, що атака безпілотниками гірничо-збагачувального комбінату у Курську – операція розвідки. Однак офіційно українська сторона поки що не надавала коментарів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.